Можновладці щоденно рапортують про відчайдушну боротьбу з корупцією, але самі приклад не завжди подають. Левська докладніше. Обстріляний автомобіль заступниці міністра науки і несовсун ремонтуватиме Національний Транспортний університет. Саме цей навчальний заклад здає в оренду два автомобілі. Міністру Сергію Квітую, його першому заступнику. Просто і е, ми їм компенсуємо бензин. І а, ми їм компенсуємо бензин в транспортному університеті. Ректор демонструє нам ту ж угоду і стверджує протилежне. Міністерство платить, але мало платимо ми, але вони повинні нам потім ці кошти повернути по факту за рік.